Шановні пані та панове, пристебніть ремені. Ми залишаємо позаду милий, але трохи примітивний неоліт, еру гарненьких кам'яних сокир і, вибачте, залишків матріархату. На горизонті у нас з'являється енеоліт, ну, тобто мідно-кам'яний вік. І, повірте мені, це час великих змін і перших ознак того, що наші предки почали думати не лише про виживання, а й про статус. Енеоліт, що розгортався на українських землях приблизно в 4-3 тисячоліттях до нашої ери, стає справжньою економічною революцією. Здавалося б, ну що тут такого? Ну додали трохи міді. Але сама мідь, хоча й використовувалася в основному лише для прикрас чи дрібних інструментів, стала тим дзвіночком, що сповістив нам про завершення кам'яної епохи. Камінь залишився у господарстві, звісно, куди ж без нього. Але його панування добігало кінця. Проте справжня драма розгорнулася на полях. Якщо у неоліті ви самі мусили, зігнувшися у три погибелі, обробляти землі мотикою, ну, а це, зізнаємося чесно, було чистою каторгою, то у енеоліті наші пращури нарешті додумалися до геніальної інженерної думки. Вони взяли своїх волів, надійних, повільних, але дуже-дуже сильних, і запрягли їх у примітивне рало. І, о, диво, за один день роботи тепер можна було обробити площу, на яку раніше витрачався цілий тиждень. Це був перехід від ручної праці до механізації. Завдяки оцим волячим інноваціям врожайність зросла настільки, що з'явився той самий омріяний надлишковий продукт. А ми знаємо, надлишок завжди веде до суспільного розшарування. Саме цей надлишок і ця нова технологія стали цвяхом у кришку труни матріархату. Доки землеробство було примітивним, а хатнє господарство єдиним таким центром сили, жінка залишалася головою, але тут у гру вступили чоловіки. Вони опанували нові, престижні, так би мовити, заняття – скотарство, ну і металургію. Скотарство відокремилося від землеробства, що і отримало назву другий суспільний поділ праці. Чоловік, який тепер контролював велику рогату худобу і, що найважливіше, коней, став головним постачальником найцінніших ресурсів – м'яса, тяглової сили та, у разі чого, військової міці.
Навіщо слухати дружину, яка просто робить якісь там горщики, якщо ти маєш табун коней і мідну сокиру? Так, на зміну матріархату прийшов патріархат, і це незворотній процес, який закріплював майнову нерівність та передачу спадщини по чоловічій лінії. Якщо вам потрібно запам'ятати одну назву з енеоліту, от тільки одну, то це, звісно, трипільська культура. Вони були не просто поселенцями, а справжніми архітекторами та дизайнерами своєї епохи. Розташовані на правобережжі, в основному, ці трипільці будували справжні протоміста, гігантські поселення, як от Тальянки чи Майданецьке, які вміщували до 15, а можливо і 20 тисяч осіб. Уявіть, це були найбільші поселення у тогочасній Європі. Вони не просто жили, а шикували. Глинобитні, іноді навіть двоповерхові хати, ага, це не жарт, розташовані ідеальними концентричними колами, а їхня розписна кераміка. Ну, це не просто горщики, це цілий витвір мистецтва із вишуканими спіральними орнаментами. Їхній посуд – це візитівка, що свідчила про високий рівень естетики та майстерності. Але при цьому вони були відомі своєю дивною звичкою. Кожні декілька десятків років вони спалювали свої ідеальні, так би мовити, міста і переходили на нове місце. Це якась релігія? Чи просто вони були такі нетерплячі до старого житла, що вже набридло? Ми сперечаємося про це вже століття, але факт залишається фактом. Трипільці – це яскравий, але дуже загадковий епізод нашої історії. На противагу трипільцям у степовій зоні України процвітала культура середньостогівська. Це були справжні кочовики та скотарі, які вдосконалювали і вдосконалили приручення коня і заклали основи для подальшої, отої курганної епохи. Про неї ще буде. Вони були менш осілими, але більш мобільними, і саме вони принесуть у наступний період бронзу і залізну дисципліну. Отже, друзі, енеоліт – це епоха, коли людина зрозуміла, що може поєднати комфорт кам'яної сокири зі статусом мідної прикраси. Це був час, коли технології призвели до соціальної трансформації. Це найважливіший міст між примітивним мисливцем і вождем, який вже замислюється про те, як захопити худобу сусіда.
І саме ці або ті, ну, про які ми говорили, трипільські мегаполіси і перша українська мідь є і вашою ключовою темою на НМТ. Наступного разу про це і поговоримо. А зараз підписуйте, нажимайте дзвіночок, залишайте коментарі та до зустрічі, мої шановні. От особисто я вже починаю чекати.